Всіх вітаю! Сьогодні з вами у нас буде не зовсім звичайний розклад. Використовувати будемо дві колоди: Золоте таро і оракули лісові вартові. Розклад буде на ситуацію, перших три карти. Зараз глянемо, це ваша ситуація. І других три карти – це те, що можна зробити, щоб змінити її на краще. Бачу, у вас зараз дійсно дуже-дуже складний період. Ви себе буквально похоронили заживо, здались. Цілком можливо, у вас навіть здоров'я погіршилось через це. Ви впустили якісь можливості, і вам здається, що все направлено проти вас. Ви відчуваєте безнадійність. При цьому ні ваш партнер, ні ваша сім'я вам не приносять заспокоєння. Загалом навалились на вас проблеми всі і відразу. Зараз подивимось, що ж можна з цим зробити. Як я і сказала, цих наступних три карти будуть давати нам поради, як нам змінити ситуацію на краще. Отже, і остання наша карта. Отже, перш за все, вам не потрібно довіряти незнайомцям. Навіть якими б чарівними вони не були, вам потрібно знати, що вони, скоріш за все, захочуть скористатись вашою довірою. Будьте спокійними і наполегливими, це буде винагороджено. Коли інші втрачають інтерес і сили для досягнення чогось, це і є ваш зірковий час.